Час, як Ісус відходив, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутко по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Коли я читав цей уривок Євангелія на сьогодні, я спробував собі уявити оцю картину. Я не знаю, чи ви слухали, коли ви слухали про те, що два сліпці йдуть за Ісусом, я не знаю, чи ви собі уявили, як це виглядає. Говорить євангелист Матей, що вони йдуть за Ісусом і вони кричать. І приходять до Нього і з Ним спілкуються у домі. Рух, дорога. Є така цікава деталь, коли є людині закриті очі, як ви думаєте, на що людина орієнтується, щоб йти? На слух. Знаєте, у Львові часто можу бачити, коли дружина приводить свого чоловіка незрячого, коли вона сама причащається, я голосно кажу, причащається раб Божий, і він зразу скеровує свою голову на слух.
І їх є два сліпці. Що це означає? Що там є солідарність. Двоє незрячих, і вони йдуть в парі. Вони не стараються бути першими, щоб зустрітися з Ісусом. Вони йдуть в парі. Це і дуже знаково – слухати солідарність. Кого вони слухають? Вони слухають, як Ісус говорить. Що відбувається в часі літургії, коли ми приходимо на святу літургію? Слухати – це дуже є важливо. Але ми маємо проблеми зі слуханням. Ми можемо проблеми мати, і вона впливає проблеми віри, наша заклопотаність, або просто це є питання, що ми маємо виконати заповідь бути в храмі. Але те, що зараз відбувається, це є дуже важливо, це є слухання. І ця зустріч відбувається вдома. Ми не знаємо, що це за дім. Дім Ісуса, дім якихось людей. Але дім завжди був символом того місця, де людина зустрічається із Богом. Це може бути також цей храм нашого з вами, нашої зустрічі. Що спонукало вас сьогодні прийти до храму? Що спонукає кожного разу нас в молитві звертатися до Ісуса? Не тільки віра, але наші виклики. Те, що вони були незрячими, вони йшли за Ісусом. Ця незрячість дозволила їм зустріти справжнього Ісуса, справжнього Месію. Тому, коли Ісус запитує, чи ви вірите, що я можу це зробити, вони питає Ісус, ви вірите в те, що Отець Небесний через мене може вас зцілити? Євангеліє каже сьогодні, ким є Ісус для людини? Це є той, який хоче дати нову перспективу людського життя. Хоч ми є всі зрячі, ми слухаємо, але дім, про який йде мова зустріч, це є людське серце. Коли ми слухаємо Слово Боже, ми йдемо за тим голосом Божого Слова, а Бог промовляє до нас через Євангеліє. При зустрічі, коли людина є уважна, вона входить у глибину свого серця, бо дім – це не тільки храм, але це є також символ, дім є символом людського серця, на глибину. Тому Боже Слово заставляє людину опуститися глибоко в своє серце, щоби поглянути, що там знаходиться.
Хтось дуже гарно сказав, що має вуха, але не чує, має очі, але не бачить, має уста, але не говорить, має долоні, але вони закриті, має ноги, але не йде. Сьогодні є різні причини, які спонукали нас сьогодні на цю зустріч з Ісусом. Але від нас залежить, що станеться після цієї літургії, після цієї зустрічі. Що сталося з тими сліпими? Вони кажуть: так, Господи, ми віримо, що Ти можеш це зробити. В часі війни ми сьогодні маємо, напевно, як ніколи, питання віри. Ми можемо сьогодні, коли ми втрачаємо рідних і близьких, коли ми чуємо чергові обстріли, коли ми маємо труднощі економічні, духовні, не знаю, в спілкуванні, ми кажемо: Боже, а де Ти є? І сьогодні людина собі задає запитання в часі війни, бо вже є 3 роки війни, каже: Боже, де Ти є? Скільки ще треба чекати? Хтось сказав, каже, якби Бог сьогодні не був з нами на нашій стороні, України вже би не було. Тому сьогодні ці сліпі запрошують нас вірити і більше того, довіряти. Марія слухала ангела, який приходить до неї. Вона каже: хай мені станеться по твоєму слову. Вона каже так. Ми, здається, ідемо за Ісусом, але дуже часто ми хочемо покладатися на наш життєвий досвід. Бог є, є церква, є заповіді, там є щось, і там ми знаємо, як прийти. Але в більшості можемо мати таку трудність, покладаючись на власний досвід, і це є не раз перешкодою того, що ми не до кінця можемо Богові довірити себе. Ті сліпі, які йшли за Ісусом, вони цілковито, коли вони сказали «так, Господи», вони довірили себе, своє життя і віддали в руки Божі. Коли Петро, який трудився цілу ніч і нічого не впіймав, він добре знав, коли і як ловити рибу. І коли Ісус скінчив проповідувати до народу, будучи у човні Петра, каже до Петра: тепер піди і закинь сіті на глибину. Петро спочатку упирається, каже: Господи, але ми цілу ніч трудилися. Що хоче сказати тими словами Петро? Я маю досвід, ти не маєш досвіду, де рибу ловити.
Але Петро йде далі. Він не зупиняється на особистому досвіді життя, праці важкої, маючи поразку, бо він нічого не піймав. Він каже: добре, на твоє слово закину сіті. І коли він це зробив, він піймав багато риби. Пригадуєте? Питання віри і питання нашого досвіду. З однієї сторони, це є позитивний аспект нашого досвіду, але дуже часто, коли йдеться про переміну нашого життя, нараз наші принципи людські, там, де ми живемо, дуже часто є такою причиною, щоб довіритися Богові. Тому перший момент, який є, це є запрошення нас, щоб вірити Господеві, довіряти. Цікаво, що Ісус каже потім: нікому не кажіть. Чому Він це робить? Тому що суспільство на той час було не готовим. Воно мало інше розуміння Бога, Месії. Тому ми також, коли ми прийдемо додому, там, де ми знаходимося, ми також зустрінемо людей, які дивуються, що відбувається на релігійному рівні, що також ми зустрінемо людей, які будуть скептично ставитися до церкви, до Бога. Що кажуть фарисеї? Що він виганяє князя бісівським, він це все робить. Вони не сприймають Ісуса, вони його не розуміють. То як налаштований наш слух в нашій щоденності? Як ви можете відчути, що Бог промовляє до кожного із нас? Ми не раз слухаємо те, що нас найбільше турбує. Це короткочасне і земне. Але нам є важко слухати Божого Слова. Нам є важко довіритися Йому. Тому ще раз Ісус кожного із нас сьогодні запитує: ти віриш, що я можу це зробити? Кожен із нас зараз стоїть у серці і має прохання до Господа. То Господь питає на наші сьогоднішні прохання в молитві: ти віриш, що я можу це зробити? Якщо б ми готові сьогодні сказати разом з тими сліпими: так, Господи, то скажіть. Скажіть голосно, скажіть для себе ще раз. Я хочу вам побажати, щоб ви цю сьогоднішню зустріч з Богом не залишили в цьому храмі. Що так, як ці сліпі, які зустріли правдивого лікаря, Господа, Месію, вони про нього розповідають. Всі ми хочемо перемін. Ми хочемо, щоб світ змінився, щоб люди навколо нас перемінювалися, ставали іншими.
Але якщо вони не почують про Бога, вони інакшими не будуть. Тому ці два сліпі, які пережили цю зустріч, те, що відбулося з ними, вони йдуть і розповідають про Ісуса. Тому наше завдання цей тиждень – це йти і розповідати про Ісуса. Але щоб про Нього розповідати не з книжки, не з Євангелії просто, його треба досвідчити, його треба зустріти. І завершуючи наші роздуми сьогодні, хтось дуже гарно сказав: цей тиждень або сьогодні ти для когось можеш бути Євангелією, бо не всі мають можливість його читати. Слава Ісусу Христу!